О! Ну давай.
Що ми просто.
Ти можеш.
Та я можу піти, мені взагалі, ну, на них.
Блять, вард спалив.
Пофігу, дивись, ми їх вже розігріваємо як.
Давай, давай, давай.
І підрубаю хільорство, і пішов.
Ой, а мені боляче.
І що ви
А я, а я...
Так, тут не помирай.
можете?
Ой-ой-ой.
Вони навіть не чіпають мене, диви.
От вони нічого не можуть. Та, вони тупо не б'ють Габлака. Габлак авторитетом душить.
Там е, нашого Зевса б'ють.
О-о-о, тихо, тихо, тихо.
Зівсу погано, пацани, Зівсу погано.
Це Ф Б.
Матьо мені надо, да. І в міді ще в мене другий імпетус, він денаєте не може. Качаюсь тут, капець.
Я лечу на бот.
Блять!
Я лечу на бот.
Тіні, тіні полетів кудись, чуєте? З міду.
Да, він на боті. Nice. Поняв. Хорош, Ромчик. Ну підспизд елітний. Підсп... Підспизд Петрович. Я стрибнув вдвох.
О, double kill летить.
Я стрибнув вдвох. Давайте, та, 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 давай.
Три секунди у мене.
Так, а окрім підспизда, якийсь Д П С ще не буде?
Блять, скільки можна видавати?
Я тримаю ще Валору.
Ти заїбав.
Я кур'єра ще заб'ю і чекай. А, хорош.
Nice.
Підить не хочу. А вон.
Я не туди стрибнув, там були в тій стороні вороги.
О.
А помогти бафіка буде?
Суперники були в іншій стороні, треба допомагати Бафіку. Я йду, я йду, просто йдемо всі разом.
Ні-ні, я вмер вже.
Да
А може і ні.
У нас такі.
ні, давай їбашимся! Чо вмер, якщо їбашимся?
А.
Я з ДДшкою, все норм.
Бля, треба снайпера заїбати.
На мужчину, на мужчину, нормально.
Ну, добре.
Я здох. Ну це був провальний. That was a fail boat. Одна, забігай, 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 не бійся.
Ну там.
Я допоможу, ти, все норм.
Ну, проблема, арена стоїть.
Треба help, треба help. О, все нормально, все нормально, я живу, я на себе взяв чайник, братва.
Та вб'єм.
Ох, снайпер б'є. Дуже боляче. Assassinate. Живу. Bottle плюс стіки. Непереможна комбінація. Так, ну першу пройшли, все, далі можна вже відлітати в цілому.
Тут абсолютно згоден.
Я думаю, ви і на таке не розраховували, да?
Блять, ну ти що, дурак?
Так, ми. Це вже був.
Ставка була на один тур.
Думали, що я пофіжу вам, да? Оце
<laughs>
Ми...
все.
Та ні, тут і без тебе вистачає.
Ну, ми, не, ми надіялись.
<laughs> Професіоналів свої справи. Тільки Гормон руїнить. Під чейн нам руїнить.
Ну, скажу, да.
Але... <clears throat> За Ракасом, звісно, тяжко стояти лінію, флодить постійно, говорить, блядь, не затикається, це жесть,
А що ти в мене запитуєш? Що?
<laughs>
блядь. Просто, просто жесть, блін.
<laughs>
Тут по факту.
Мужик як радіо.
Є такі гравці, звісно.
Mm. Але нічого, нормально.
О, ну якраз десять нуль, нормально. Можна закінчувати.
Людини ранг чотириста, я взагалі здивований, що він розмовляти вміє.
Єба, просто на рівному місці просто, блядь, ну.
Після цього, після цієї каторги, блядь. Ні, якби
<laughs>
Накинули на мужика.
в мене був чотириста ранг в доті, я б вже, напевно, просто, ну, розмовляв би тільки з матерями своїх тіммейтів.
Репорт Марс. ANTITUTIVCI. Рухаються далі переможною ходою.
Вибивають.
А, вибивають тупо, да, гру кальмара.
Ура!
Та ну, ультану, все нормально.
Я йду, я йду. Nice.
Чим міг?
О, я не йду.
Ну, вкрали, вбили.
Братанчик, ти шо? <laughs> Нормально, блядь.
Кур'єрчик.
Я б'ю, я б'ю.
Єбать під'їбав мене, ну, блядь, як має довіра бути після такого, блядь?
І ще один.
А вони в smoke вийш- вийшли. Піймав.
Іду, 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 іду. Там Абадон.
Ну, там Абадон, да, але.
Ага. А похер, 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 похер.
Підійди ближче до них. Можеш? О, супер.
Ну, я не можу ульту поставити.
Там вивезли Тімбера, нормально.
Ладно, теж нормально, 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 нормально.
Я дам silence. Бля, мені жити треба. Живу. Живу, я в нормі.
Норм, норм, норм.
Дав глімер.
Стрибаю далі.
Абадона. Я взагалі Абадона в ульті тримаю. Щоб він не заважав просто.
Nice. Я за Муертою, пацани.
Мертва домашня.
Ага.
Давай, давай. Мерту зараз доб'ю. А, ні, вона.
Поки не можу бити її.
Я в нормі, я в нормі.
Зараз можу.
Угу.
Постанив поки, добили.
Вона, да.
Nice. Дам silence.
Він без, він по-моєму без ульти, да, ще?
Він без ульта досі, він без ульта, здається, да.
Угу.
Nice.
А, і всі, всі, всі.
Блять, а ми не вбили.
Я хелпану, хелпану, хелпану.
Тримаю, тримаю цього чела.
Вбити, вбити Тімбера.
Там Абадон не допоможе йому.
Якщо Абадон. Я дам silence, якщо Абадон підійде. І ще й Муерту б'ю.
Та треба Тімберу шкоду дати.
А, ми не можемо. А нема у мене, я прокаст коли видаю.
Ну, тоді.
Тоді тікаємо, хлопці.
Якщо ми його добити не можемо, то що?
Так, тоді виходимо.
Тоді виходимо.
Я сяду на Абадона, пацани.
У мене десять секунд ульт.
Тримайте Тімбера.
десять секунд ульт, я не знаю.
Я на Абадоні квопі, дивіться. Бля, я в сайленсі, мені треба help. Nice.
Тімбера тримаю.
Дав silence, дав silence Абадону, Абадон не зіб'є.
Відкатився ульт.
Нічого.
І квопу в sleep ставлю.
Абадона вбив. Дав silence квопі.
А, не до.
Ага.
Nice, nice.
Ще Муерта, Муерта там десь.
А де вбив Абадо? Ага.
Йому вдалося.
М, да. Я стрибнув Абадона.
Ой, йде на мене.
Я стрибнув трьох, тут silence і дав ульт.
Даю ульт.
Nice.
А від мене заліз, заліз, в мене на X, на X, на X.
Ага, нічого страшного.
Ну, я буду Тімбера тримати,
Без рейджу, без рейджу.
Давай, давай.
якщо що.
Бля, silence не можу дати. Хорош, хорош. Я Муерту доб'ю. Nice, і цього теж просто.
Цей під інфіблом він не сильно б'ється.
На, він нічого не може.
Угу. Ой, мама, шикідим, шикідим.
П П. Правильне харчування. А, ну, так теж. Годиться, до речі, В П, мужики.
ГГ.
Nice.
ANTITUTIVCI, блядь, тримають свій шлях до гранд-фіналу з гордо піднятою головою, блядь.
Он центрик поставили.
Да, я бачу.
Ну я, я, я пустий.
Щас кріпи піднімуться, треба розбити.
Не пустий.
Давай.
Давай.
Ага.
Так бий просто, що? Я можу цього. з- А, ні, ну там абатон.
Да, да, да. Ні, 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 там да-да-да, там гамно стоїть позаду. Я лечу на квапу, я лечу на квапу.
Блін, нам вбили.
Щас, блядь.
О, якщо вб'єш, їбать буде шик нахуй.
Та нащо б'єш?
Не вб'ю, не вб'ю. Не вб'ю.
Сука, бля.
Не вистачить демеджу. У неї тисяча чотириста плюс рейндропи. Можу тусіка, дивіться.
Ну, ще Владмір не фармиться.
Ну, давай.
Там Абадон підходить в спині.
Я брейнсапчика дам.
Ага. Да-да-да-да-да. Треба help.
Опов sleep кидає. Але щось, ну.
Ні, забагато демеджу, у неї дагон, да.
Даю Т П з ревейджем, даю Т П з ревейджем.
О, давай, давай.
Я бігу, я бігу.
Пізно, пізно. Хорошо, Ромчик.
Можемо купу після бінку?
Хорошо. Квапу і треба.
Я чекаю blink. Окей.
Nice. А блінка не буде. Nice. Всіх забирайте. Хорош. Хорошо. Абадон мій. А, на мені морф. Я відійду трошки.
Е, даю glimmer, даю glimmer.
Хорошо, хорошо! І вбити всіх! Морфа! Nice! Nice.
Не буду витрачати на цього нічого.
СК стрибає, СК стрибає по всіх, але він без демеджа.
Я прив'яжу його зараз.
Абадона з'їм.
Не хочу на нього ульту знову ж таки витрачати.
Да, похуй, похуй, просто не треба, не треба, не треба. Ми вбиваємо всіх так.
Не знаю, guys. Вони, в мене Х П з цим шардом не відбираються.
Nice.
Якщо що.
Пацани, чуть-чуть.
Е,
Єбать.
Хорош, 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 хорош.
Hex йому дам.
Я з'їв, я з'їв, я з'їв після. Тускар все. Без баю. Тускар без баю.
Е, мені треба вийти, мені треба вийти, я буду
Бля, СК
Морф мене
літи, буду літи.
пиздец їбе.
єбе, мужики. А я справжнього морфа тримаю в ульті.
Буде реведжі, буде реведжі, реведжі, реведжі.
Морф, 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 морф. Та нащо ж ти два одразу так?
Да, ти це
Та я на паніке, блядь.
Тепер не доб'єте.
пізда, я не можу підійти. Вб'ємо, вб'ємо, вб'ємо.
Б'єм?
Я Абадона вбив і з'їм
Nice.
А є?
квапу,
Їх б'єм.
Все, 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 кнопу.
з'їм, з'їм, з'їм. Блять, не з'їм.
Треба байбеки, байбеки, help.
Сенд Кінг.
Мені хелпа треба, я живу. Живу, живу, сука, Соні.
Ботл.
Байнись, байнись, Тотус, байнись.
Давай, да, поїхали,
Ні?
Ти можеш сюди летіти.
поїхали, да, поїхали, поїхали, поїхали.
А мене вбивають, бля. Хорош.
Нормально. Під півас їбані.
СК трусити, хорош, ти збив. Ромчик збив СК ульт. Нормально, я лечу, я лечу.
Є добити?
Станьте в позицію.
Е, СК тримаю.
А, Бейн, ой, этот, Абадона гані.
Тускара вбив, Тускара вбив.
Я з байбека, я з байбека.
Морф хексі.
Тримаю Абадона, пацики. Абадона з'їв.
Можемо, можемо?
Далі, далі, всіх, всіх, всіх.
Е, Квопу, квопу, квопу
Я блінканусь на СК.
Копу, копу, копу.
можем?
Добити, добити, добити.
СК тримаю.
СК, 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 СК.
Треба help. Да, не кричи, я чую, я його і тримаю весь fight.
СК!
Я ж кажу. Е, алхіміка якось спасти.
Я Тускара забрав. Тускара. Блять, алхімік без баю. Треба вбити алхіміка, братва.
О, бійте Тускара, два. Копу,
Хорошо.
Скара добили.
копу, копу, копу.
Хорошо.
Квопу з'їм зараз. А, не з'їм.
А, вийдете, вийдете, ви- Тускара тисячу.
Вийти, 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 guys.
Треба
Треба, треба
Я вже не можу.
вийти, треба вийти.
виходити, виходьте, виходьте.
Я вже не можу, він мене вб'є, все.
Я чекаю.
Ну, по- по- попробуй, не знаю, Т П аут натисни.
Тікайте, тікайте.
Ні-ні-ні, я в залупі.
Вон вони.
Там Абадон буде хілити.
Да, мене знають, що гліфа нема.
Треба морфа, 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 морфа.
Ну, я не можу нормально.
А,
Ну, Абадон з ульто... Ой, за ганімом це пізда, да.
Морфа, морфа, фібл, фібл, щось.
Е, Даю, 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 даю інфібла.
Ні, Ска розтрусив на.
Ну, у мене buy є. Надо ж просити.
На гегейбл. сімнадцять секунд до нас.
А, ні, зламає.
Проїбали. Сука, які ми бездарні
Нічого страшного.
А Гліб був.
делбойоби.
Ну, без баїв не треба було фідити, а так, типа, нормально.
Да, да, да. Та ні, мені взагалі не треба було баїтись початково.
Ну, гарно, гарно.
Там погана була ідея.
Е, Нормально забайтесь, тобі не треба помирати, бо ти забайнився, стрибнув кудись з блінка і помер без блінка. Не треба було стрибати туди.
Ні, я піднімався на хайграунд, алхімік вистрибнув, мене вибив Тускар.
Забайтесь нормально.
Я не блінкався нікуди. Мене просто вибив Тускар за ганімом.
Тоді окей. Ну, ви програли, нічого страшного.
Да, нічого страшного. Але ен те, бля, шкода, що росіяни.
Ні, ну ми гарно грали, гарно грали.
Да, було непогано.
Гарно грали, але програли. Так буває.
ГГ, ГГ.
Але в'їбали. Це.